Без 4 минут 6 утра. Тільки виїхав на роботу, стояв на дорозі, прогрівав машину. І це передо мною взрыв. В машині, за рулем. Машина працювала, грів машину, грів мотор. Молнія якась, і все, і взрыв. Що могло відбутися? Даже переляк, мабуть, зараз це приходить, а тоді не було нічого. Кров побігла, по стеклам, стекла вибиті. Машина працює, вже добре. Задом здав на місце, поставив, вискочив, побіг. В хату до жінки. Все нормально, потолки попадали, ну так, всі живі, здорові, та й вже слава Богу. За рулем. Це камінь сюди прилетів, кусок асфальту. Удар. Воно він лежить. Ось камінець.
Як? Так, ось це все повивалювалося, тільки щоб вийти було, там ми винесли сюди, на вулицю. А так воно зайдіть, гляньте, так. Це тільки в столі, тільки вкрилося, все повивалювало. А син тут спав, та теж так. Ну, коротше, хорошо, що не цей. Та утром десь часов, я не знаю, я тільки пообщався з товаришем, і вийшов перекурити, ну, докурити, лягати спати. Перед утром вже думав, та лягати спати цей. І кицьку викинув в кухню. І став, докурив, перекурив тут. І пішов в хату, тільки ліг. Ах, гугух, і сразу не поняв, що произошло. Дивлюся, що залетіло. Дивлюся, ага, вікна. Не это, до пацана, до пасенка, кажу, до Роми, кажу, Рома, кажу, ти живий, живий. Що таке? Тут дуже плам'я, в суматохі не можемо понять, що, кажу, щось взрыв, ще щось летить, ще щось, значить, бабахкає, не можемо понять. Бігом оділися, давай вибігли на вулицю, давай по сусідам, дивимося таке, що це вже все, ужас. Побігли по сусідам, дивитися, хто сусіди, живі чи не живі. Побігли, там дедушка лежить. Кажуть, не те саме, не треба його дергати, не треба дергати, тому що хто його знає, будемо ждати скору. Туди-сюди вийшли, далі по сусідам пройшли, га, все нормально, живі, побігали. Потім витягнули того дедушку. Витягнули, вроді би, все, скоро під'їхала. Ну, кажуть, що помер, кажуть, да? Не знаю. Ну,